Добрий вечір. Мене звати Сергій Кудімов і це новини на телеканалі «Business». Ми розкажемо вам про важливі події дня, які вплинуть на економіку України та світу. І ось найцікавіше. Легка на підйом. Що чекає на вітчизняну легку промисловість у разі підписання угоди про зону вільної торгівлі з ЄС? Кордон на замок. Румунія ускладнює життя українцям-човникам. Прощальна соната, один із найстаріших французьких виробників музичних інструментів, закривається. Росія може надати Україні розстрочку у газових платежах. Про це заявив керівник департаменту зовнішньоекономічної діяльності «Газпрому» Павло Одеров. За його словами, Київ заборгував 1,3 мільярда доларів за російське паливо, поставлене з серпня по жовтень. У «Газпромі» бояться, що через відмову України від подальшої купівлі російського газу може постраждати Європа. На думку Павла Одерова, українських запасів газу, а це 18 мільярдів кубів, замало для проходження холодів, і «Газпром» не зможе забезпечити безперебійний транзит російського палива європейцям. Україна не має грошей на модернізацію підприємств під євростандарти. Про це під час візиту до Запорізької області заявив Віктор Янукович. За підрахунками експертів, каже глава держави, на це знадобляться сотні мільярдів гривень інвестицій. Утім, сам процес слід продовжувати. Поки що ж через невідповідність євростандартам вітчизняна продукція не затребувана на ринках Євросоюзу. А на російському підприємці вже зазнають втрат.
Мы недополучили в товарообороте более 15 миллиардов долларов. Это 25% товарооборота со странами восточными и прежде всего Россия.
Легка на підйом. Чи готова Україна взути та вдягнути європейців? Телеканал «Business» продовжує серію матеріалів про те, що чекає на вітчизняний бізнес у разі підписання угоди про зону вільної торгівлі з ЄС. Цього разу у фокусі легка промисловість.
На швейній фабриці «Ярослав» на собі відчули усі тонкощі великої політики. Коли Україна твердо взяла курс на асоціацію з ЄС, що призвело до українсько-російського торгового конфлікту, Москва опустила шлагбаум перед готовою текстильною продукцією з України, а туди йшло 80% експорту підприємства.
До принятия России, скажем, этих Превентивных, как они говорят, мер мы поставляли на Россию около 10 фур нашей продукции в месяц. На сегодняшний день мы поставляем только треть от этого количества, приблизительно 3 машины в месяц.
Ці три авто тепер завозять у Росію так звані текстильні напівфабрикати, переважно недошиту постільну білизну, адже імпорт сировини не забороняли. Росія – невибагливий партнер ні до асортименту, ні до якості, зізнається директор підприємства. Продавали туди усе, що мали на складах. З Європою справа серйозніша, та це виробника не лякає.
Европа – это абсолютно другой покупатель. Я хочу в Европу потому, что для того, чтобы войти в Европу, нам необходимо будет навести у себя порядок. Навести себя порядок на предприятиях.
Найбільше український легпром чекає на скасування мит. Зараз вони від 6 до 12%. А оскільки до Європи йде 70% експорту галузі, то українські підприємства, за підрахунками аналітиків, зможуть зекономити до 25 мільйонів євро на рік.
В основном мы с Европой работаем на принципах переработки давальческого сырья. Нам дают заказы, и 70-90%, вот так у нас уже есть <clears throat> такие цифры, объемы. Мы перерабатываем, как бы выполняем те заказы, которые дают европейцы из своего сырья.
Головний партнер України за популярною давальницькою схемою – Німеччина. Від неї половина усіх замовлень. Також вітчизняні фабрики тісно співпрацюють із Францією. Директор компанії «Лела», яка шиє для таких брендів, як «Зара», «Нафнаф», «Промод», днями уже зустрічався з потенційними майбутніми партнерами з Парижа.
Це французька мережа магазинів, яка вже присутня в Україні, вони вже реагують на цю угоду, яка, можливо, буде підписана, так? Тобто вони вже зустрічаються зі своїми потенційними постачальниками одягу, і ми ведемо переговори, тобто якщо буде підписана угода, звичайно, ми одержимо нові ринки, нові можливості.
Та зросте не лише експорт, а й імпорт до України, адже протягом 2 років після підписання угоди обнулитися мають мита в обидва боки. Виробникам, орієнтованим на внутрішній ринок, буде складно конкурувати, кажуть експерти.
У нас нет сырья в Украине. Для того, чтобы производить все это, все-таки нужно было бы, чтобы не везти там с дальних стран, в основном азиатских стран. Хлопка у нас нет, шерсти у нас почти, почти тоже нет, химических нитей и волокон для производства у нас нет.
Давальницька схема – не найвигідніший варіант, кажуть гравці ринку. Значно більші прибутки міг би принести повний цикл виробництва. Однак тоді доведеться грати за європейськими правилами, усунути бюрократичні бар'єри на митниці та провести податкові реформи. І угода з ЄС може у цьому допомогти. Олена Абрамович, Олексій Попов, новини, телеканал «Business».
Про перспективи легкої промисловості у разі підписання угоди про зону вільної торгівлі з ЄС докладніше поговоримо з Тетяною Абрамовою, власницею торгової марки «Ріто». Добрий вечір. Пані Тетяна, зараз обсяг експорту продукції легкої промисловості 1 мільярд доларів США, 72% йде до Європи.
Добрий вечір.
У разі підписання угоди про зону вільної торгівлі, як може змінитися цей показник?
Зокрема, для малого і середнього бізнесу.
Ну, на сегодняшний день, в принципе, если мы говорим о таких больших, казалось бы, это цифрах, то, скорее всего, что это продукция аутсорсинга. То есть это то, что по давальческой схеме большие фабрики производят для каких-то известных западных брендов. То есть это говорит о том, что наша легкая промышленность владеет хорошим потенциалом. У нас есть хорошие специалисты, у нас есть достаточно высокой квалификации швеи или вязальщицы, которые производят хорошую продукцию, достаточно конкурентоспособную. Значит, на сегодняшний день, мне кажется, что это мое видение, как человека, который работает достаточно давно уже в отрасли легкой промышленности, мне кажется, нам надо сфокусироваться на внутреннем рынке. Но давальческая схема на сегодняшний день это, ну, как один из вариантов для того, чтобы легкая промышленность еще существовала. Потому что если мы говорим о легкой промышленности Украины, то, скорее всего, сейчас ситуация очень плачевная, потому что практически ее нету. Она разрушена, и только вот давальческая схема позволяет многим предприятиям существовать на, скажем так, еще как-то держаться на плаву. Хотя легкая промышленность, в принципе, это та сфера, которая содержит колоссальный потенциал в себе. Потому что в легкой промышленности это отрасль, которая имеет самый быстрый оборот капитала. Это отрасль, которая больше всего занята трудовых ресурсов, особенно женщин. Значит, это отрасль, которая снимает вопросы социальной напряженности в обществе. И, в принципе, наверное, вот пример Польши, соседней с нами, говорит о том, что легкая промышленность — это была первая сфера, одна из первых сфер, на которую обратили внимание поляки, когда под ним начали развитие экономики.
Наскільки, на вашу думку, серйозною проблемою для легкої промисловості є відсутність власної сировини, от якщо ми почули з сюжету?
Ну, это действительно проблема существует, потому что на сегодняшний день любое предприятие, оно требует хорошего качественного сырья и хорошего качественного оборудования. Поэтому это те два направления, которые в первую очередь надо решать. И, может быть, вот зона Евросоюза в вільной торговле, она поможет как-то упростить процедуру ввоза импортного сырья и импортного оборудования. Потому что на сегодняшний день, например, чтобы ввести оборудование для собственного производства, предприятие должно платить 20% НДС. Мы очень давно с этим боремся, но, к сожалению, воз и ныне там.
Знову ж таки, повертаюся до вашої тези про те, що потрібно зосередитися на вітчизняному ринку. Наскільки складно створити впізнаваний бренд в Україні?
Ну, вы знаете, наша нация относится таким ментально к брендоманам. То есть, в принципе, если долгое время мы ну, обожнювали западные бренды, да, то сейчас, конечно, очень приятно, уже немножко вектор меняется, и все больше симпатии уже на стороне украинских брендов. Но бренд на украинском рынке, он для того, чтобы создать уважаемый авторитетный бренд, это, конечно, требует достаточно много сил, времени, И средств, естественно.
От ми згадали про Європу, а чи боїтеся ви конкурентів з Азії?
Нет. Ну, здесь для того, чтобы не бояться, знаете, во-первых, надо что-то делать, чтобы не бояться, да, и найти свою нишу. Потому что нам за долгие годы удалось найти именно ту нишу и ту продукцию, которую, к сожалению, наверное, те же азиатские бренды не будут заниматься тем, в каком стиле мы работаем. Мы очень делаем постоянно много новых коллекций, мы постоянно обновляем ассортимент. То есть, знаете, чтобы стоять на месте, надо идти быстро, а чтобы идти вперед, надо бежать в два раза быстрее. Вот примерно.
Останнє запитання. Свою нішу на російському ринку ви знайшли?
Ну, вообще, если честно, ментально мы очень похожи, украинцы и россияне, поэтому если наша продукция пользуется достаточно большим спросом в Украине, то, естественно, не менее меньшим спросом она пользуется в России. Но сложные отношения, которые на сегодняшний день возникают между нашими государствами, оно очень осложняет работу нормально.
Я вам дякую. Тетяна Абрамова, власниця торгової марки «Ріто», про перспективи трикотажної євроінтеграції. Тим часом кордон для українських човників закриває Румунія. Відзавтра вона обмежує ввезення товарів на свою територію власниками легкових автівок. Місцеві жителі не приховують, що це рішення вдарить по їхніх гаманцях. За відсутності роботи у регіоні чимало українців жили з перепродажу харчів румунам. Анастасія Іванцова про мотиви Бухареста.
Пункт Дякове на Закарпатті. Щодня його перетинають сотні місцевих жителів. Купити товар в Україні, продати в Румунії. Так вони заробляють на життя. Втім, невдовзі таким заробіткам покладуть край. Румунія вводить обмеження на ввезення харчів і паливно-мастильних матеріалів.
Бо великі обмеження, цукор можна було возити, тепер не можна. Солярку можна було дизпаливо вести плюс 10 літрів, тепер уже з 15 числа, так як румуни говорять, не може буде вести. А, наприклад, у 10 днів раз, лише повний бак.
Обмеження – спроба румунського уряду захистити своїх виробників. За новими правилами один і той самий товар одній людині можна буде перевозити не частіше одного разу на тиждень. Для контролю найменування та кількість товарів румунські митники фіксуватимуть у спеціальній декларації, яку доведеться заповнювати водіям. Тож прогнозують, що кількість машин, які перетинатимуть кордон, суттєво зменшиться.
Так, на сьогоднішній день перетинає біля 300 транспортних засобів кордон в одному напрямку, і ми прогнозуємо після 15 листопада зниження потоку десь приблизно на 70%.
Змінювати графік своєї роботи через такі нововведення українські митники не збираються. А от місцевим човникам доведеться підлаштовуватися під нові правила. Анастасія Іванцова, новини, телеканал «Business».
А от на іншій ділянці кордону, російсько-українській, заторів уже немає. Пункт перетину Бачівськ на Сумщині працює у штатному режимі. У коментарі бізнесу в головному управлінні Міністерства доходів і зборів у Сумській області повідомили, ситуацію з пропуском вантажівок до Росії вже врегулювали. Нагадаю, 5-кілометрова черга виникла у понеділок, коли запрацювали нові правила митного оформлення товарів.
Митниця наша, Сумська митниця Міндоходів, працювала в інтенсивному режимі, і вони обробляли вантажі навіть швидше, чим їх могла приймати Росія, тому що наші кинули всі сили на те, щоб пропустити більше машин. Митниця сказала, що все в них нормально сьогодні, все в плановому режимі, вони обробляють.
Вклади в іноземній валюті конвертовувати не будуть. Про це заявив голова Національного банку України Ігор Соркін. За його словами, регулятор ніколи навіть не розглядав таку можливість.
Це протиречить, по-перше за все, законодавству України, по-друге, політиці Національного банку і, як моя особиста думка, здоровому глузду.
Державний земельний банк України в наступному році планує прокредитувати аграріїв на 15 мільярдів гривень. Про це заявила його очільниця Світлана Скосирська. Вона уточнила, що ці кошти акумулюватимуться від продажу та оренди сільськогосподарських земель. Держзембанк уже розробляє програму кредитування разом з банками-партнерами. Зокрема, підписано угоду з Ощадбанком та заплановано виплату пілотних кредитів.
В этом году 30 миллионов 100% до конца ноября, декабрь еще может быть 10 или 15 миллионов. Мы отрабатываем на этих деньгах схемы сотрудничества с другими банками и кредитные программы.
Якщо ви впроваджуєте високі технології, освоюєте нові ринки або плануєте налагодити міжнародну співпрацю, можливо, саме час звернутися до послуг експатів. Так називають найманих працівників з інших країн. Вони можуть свіжим поглядом оцінити проблему і дати поштовх бізнесу. Однак головна складність полягає зовсім не в тому, щоб знайти іноземця, готового працювати в Україні, каже Антон Ємельянов.
Мауріціо Аскеро приїхав до України на запрошення Гелен Марлен Груп ще 10 років тому розбудовувати фешн-індустрію. Прихід розкішних італійських брендів на вітчизняний ринок – заслуга менеджера. Мотиви приїзду не переховує.
Первое – деньги, извините. Второй – новый мир и новые возможности развития и развития своей репутации.
Часи, коли в Україні гостро бракувало висококласних менеджерів, у минулому, кажуть у великих компаніях. Знайти кваліфікованого українця із західною освітою вже не проблема. Втім, іноді не обійтися без фахівця з-за кордону, особливо коли йдеться про стратегічного консультанта або кризового менеджера.
Є люди, які приходять з компаній, які, наприклад, свого часу пройшли через злиття та поглинання. Да? І, звичайно, досвід людей, які працювали під цей час в компаніях, є дуже корисним.
Однак запросити на роботу експата – завдання не з легких. Спершу ви маєте довести Державній службі зайнятості, що подібних фахівців серед українців немає. Сплатити за дозвіл 4 мінімальні зарплатні, нині понад 4 тисячі гривень, а ще надати купу документів.
Какое новшество появилось? Необходимо подать справку, в которой будет значиться, что иностранный гражданин не болен ничем. Справка о несудимости в той стране, в которой он находится. То есть нужно предоставить документ о том, что он не находится там под следствием, либо там в процессе там, под арестом.
Перелік вимог типовий для багатьох країн, але всі папірці доведеться збирати роботодавцю самотужки або ж наймати юридичну компанію.
Поскольку в Украине еще, могу сказать честно, бюрократия чуть-чуть советская еще, для любой иностранца это кошмар, настоящий кошмар, оформлять сам все эти документы.
Окрім зарплатні, іноземні кадри потребують додаткових витрат. Експата мають забезпечити житлом, транспортом, медичним страхуванням та, за необхідності, надати перекладача.
С учетом релокационного пакета расходы компании на содержание экспата и содержание локального менеджера, они могут отличаться в 2-3 раза в сторону экспатов.
Легше зі спортсменами, акторами та працівниками міжнародних місій. Їм дозвіл на роботу не потрібен. Не мусять юридично доводити свою потрібність і інвестори.
То якщо особа така, що є засновником компанії, хоче бути керівником або займати іншу керуючу посаду, вона, ну тобто доцільність вже так би є доведено автоматично.
Максимальний строк дії дозволу на роботу експата – 1 рік. Потім його треба буде подовжити. За офіційними даними, торік в Україні легально працювали 7,5 тисяч іноземців. Ця цифра не змінюється протягом останніх кількох років. У 2008-му, якраз перед кризою, їх було майже вдвічі більше. Антон Ємельянов, Олексій Мацкевич, Сергій Глушаков, Денис Перегудов. Новини, телеканал «Business».
На їхньому фортепіано грав сам Фредерік Шопен. 200 років по тому для компанії «Плеєль» звучить уривок одного із найвідоміших творів майстра «Похоронний марш». Один із найстаріших французьких виробників музичних інструментів закривається. Соната для фортепіано у виконанні Анастасії Боринець.
На фортепіано фабрики «Плеєль» грали Шопен, Равель та Стравинський. Однак після 200-річної історії французький виробник дасть свій прощальний концерт. Підприємство закриють через високі витрати та шалену конкуренцію з боку китайських фабрик.
Хоча китайські підприємства далекі від того, щоб виготовити інструменти рівня Плеєль, вони, на жаль, змогли знизити вартість виробництва у 4-5 разів порівняно з французьким.
У часи свого розквіту Плеєль виробляла до 3000 фортепіано щороку. Згодом мелодія успіху почала стихати. Тоді фабрика зробила ставку на інструменти класу люкс вартістю 200 тисяч євро. Такі фортепіано вимагають чимало витрат. На те, щоб зібрати одне, потрібно 2 місяці.
Виробництво фортепіано як мистецтво нині зникає, і наша фабрика – підтвердження цього. Це дуже сумно і несправедливо, адже працівники Плеєль справді віддані своїй справі.
Плеєль – не єдина жертва ринку. У липні американського виробника музичних інструментів Steinway купив хедж-фонд Paulson & Company. А остання у Британії фортепіанна фабрика Campbell закрилася у 2009-му. Анастасія Боринець, новини, телеканал «Business».
А от цифри дня звучать у мажорній тональності. Сьогодні індекс української біржі демонстрував висхідну динаміку. За підсумками торговельної сесії UX зріс майже на 1,5%. Національний банк України на завтра не змінив офіційного курсу гривні до долара. На міжбанку котирування євро піднялися на 3 копійки. На сьогодні це все. Більше про економіку на нашому сайті, а ще ми є у соцмережах. Нам важливо знати, що вас цікавить. Далі огляд спортивних подій дня. Дякую, що були з нами. Хай щастить.